Вітаю всіх, мої дорогенькі, тиждень для Росії на міжнародній арені. Отлично. <laughs> Росія буде обманута. Вона чекає на якийсь шанс. Вона чекає на якийсь шанс, на якусь допомогу, що їй дадуть якийсь ще шанс, що хтось виконає обов'язки свої, договоренності. Вона чекає цього і все буде показувати на те, що ці договоренності, ці обов'язки ця людина виконає, або ці країни, або ці лідери. Да? Але більше всього, де далі луна, по обману, по брехні. Ну, як Росія сама себе поводить більше всього, так поводять себе люди із Росією, лідери і так далі. Буде обманута, да? І її перемоги окажуться фейковими, тому що карта на міжнародній арені поїздок, подорожей, переїздів, громких заяв про перемогу, що ми сильні, що ми все зможемо. Да, по-перше, це ложь, ложь, пиздёж і провокація, тому що будуть брехати в своїх заявленнях. По-друге, те, чого вони чекали від таємних домовленостей зі своїми друзями, більше всього вони не отримають, і перемогу оцю робити буде нічим. Робити буде нічим. Що у них там палатиме, горітиме? Да, у них там палатиме і горітиме. Чіткий план уже є на це. Чіткий план уже є на це. Хочу вам сказати, що нас стримують і здержують більше всього деякі країни. Не робіть цього, не стріляйте. Я думаю, що вряд ли, що ми послухаємо. Вряд ли, що ми послухаємо. У них горітиме і у них палатиме. Все буде дежавю, карта дежавю. Да? Подло, цинічно, нагло ми теж будемо більше всього бити. Як би нас не стримували, можливо, деякі партнери. Що там на Росії, будуть жертви чи не будуть? Будуть дуже громкі заяви про Україну, дуже громкі заяви про Україну, про те, що вона не хоче перемир'я, що вона топчеться на місці, що вона все зриває. Ці заяви будуть звучати по всіх медіа, по всіх країнах, які ми тільки падлюки і паскуди. Що ще чекає Росію? Дьявол. Від кого? Від кого? Ну, давайте від Трампа. Договоренності з сильною людиною. Угу. Ну, я поздравляю Росію про всі договоренності по дьяволу, які вона мала по влюбленим, з дуже країною сильною, партнером сильним і дуже таким вісомим, вони мертві. Вони мертві і від них відійдуть. Хтось із цих перемовин відійде, скаже: "Ти такого не казав, і взагалі це не моє".